Шановні, дякую, що ви знайшли час сьогодні зустрітися от в такому теплому колі. Мені би хотілося підбити підсумки нашого спортивного життя, а саме сторони одної галузі спортивного життя, а саме футбольної. Маємо певні успіхи, і ці успіхи досить такі поважні на рівні області. І мені дуже приємно, що в нашій громаді все-таки є найперше сили, найперше є спеціалісти, які можуть вправно володіти м'ячем. І навіть є військовослужбовці Збройних сил України, які сьогодні несуть службу, знаходять час, приходять сюди для свого психологічного розвантаження, щоб друзів зустріти і відпочити душею, а також і тілом від несення бойової служби і передати той дух своїм товаришам, один одного підтримати в такий важкий час. Зустрічаються на футбольному полі. Але що хотів би сказати, без впливу інвесторів, спонсорів практично неможливо. Не те, що складно, а практично неможливо було би проводити ці турніри і взагалі продуктивні і успішні заняття саме спортом і, зокрема, футболом. Тому от сьогодні в нас присутні Віктор Григорович Погорілий, депутат обласної ради, Сергій Вікторович Вусик, депутат міської ради, які розуміють, що таке розвиток громади, і, зокрема, складова частина – це фізична культура і спорт. Поряд із тим, що розуміють, що сьогодні ситуація в країні надзвичайно важка, ведуть підприємницьку діяльність, незважаючи на певні труднощі, а ці труднощі дуже великого і високого гатунку, це і виробництво, це і торгівля, яка сьогодні вкрай обмежена, але все рівно знаходять шлях вести успішне підприємництво, знаходять шляхи і можливості успішно підтримати Збройні Сили України.
За це їм окрема вдячність і знаходять ще й можливість допомагати розвитку фізичної культури і спорту.
Окрема подяка Збройним силам України на те, що дали нам змогу займатися улюбленою справою на даний момент. Друга подяка – це депутатському корпусу, міському голові Ігорю Андрійовичу. Також дуже велика подяка Віктору Григоровичу і моєму другу і дитинства, і на сьогоднішній день Сережі Вусику. Вони підтримали нас. Було воно ще по весні обговорення, чи можемо ми, чи потягнемо фінансово футбол чемпіонату області. Звернувся я що до Віктора Григоровича, що до Сережі. Питання було закрите однозначно і зразу. Обіцянки всі свої дотримались, і за 2023 рік спортивний клуб провів 19 ігор. Були і перемоги, були і нічия. Ну, на превеликий жаль, є якісь і недоліки по команді, є недоліки і по суддівству, є недоліки зі сторони адміністрації. Але я скажу, що це команда новостворена, можна сказати, що ми її створили в минулому році. Нею ми приймали змагання району, це об'єднаний чемпіонат Джужинської ліги і Уманського району, в якому ми також боролися за призові місця, не без допомоги також фінансової підтримки меценатів футбола. Ми закінчили сезон. Ми були в призерах, так, ми були в четверте місце, хоча боролися знову за перше місце, так як і в цьому році. Без допомоги суддівства знову нас трошки откинули назад, але нічого. Відіграти 19 ігор за сезон, я вам скажу, що це, ну, доволі непоганий результат для команди. Тим більше в такий час, складний час. Ми коли формували бюджет по весні, ми розраховували там на 12 ігор. І ми розраховували, що будемо грати на чемпіонат не по вищій лізі обласній, а по першій лізі обласній. Але що нам перед самим чемпіонатом області вже повідомили, що, ну, так склались обставини, команд не вистачає, ми вас всіх об'єднуємо в одну групу. Ну і прийшлося грати з такими монстрами, як УТК, Базіс, Кочубіївка. Ну нічого, з такими сильними, потужними командами ми тільки з кожною грою набиралися ще більше сили, якогось опита. Хочу відзначити, що в цьому році навіть наш молодий вже вихованець Богдан Маринчук, якому в червні місяці йому виповнилось 16 років, і він вже відзначився і грав на чемпіонаті області, що дуже приємно. Є зараз плани і на майбутнє, ще два чоловіка по 16 років, два молодих хлопця приєднати також до футбольної команди, і щоб вони на слідуючий рік також набиралися вже футбольного опиту. Я вам за це дуже вдячний. Ідейний скромний подарунок.
Відзнаки, я думаю, що воно вам на стіні буде підказувати, що нам в 24-му році ще раз треба буде допомогти.
Дякую.
Серега, спасибо, друже. До зустрічі.
Да, друже.
Тримай.
Дякую.
Ну, Ігор Андрійович, ви спорт підняли вже на такий рівень району. Будь-який. Зараз Жашківська громада з 19-го року, так як ми і Академія футболу, і футбол, хотілося б в цьому році ще і баскетбол, і волейбол сюди приєднати до спортивних ігор і підняти в цьому році.
Так, дякую.
Дякую вам.
Доєднаємо. Обов'язково. Так, я також хочу подякувати нашим меценатам за ваш вагомий внесок. Ось такі подарунки з відзнакою наша Жашківська міська територіальна громада. Покрова, нехай Покрова береже в першу чергу вас, ваші родини. Ну і захищає і спонукає до розвитку. Віктор Григорович, щиро дякую вам.
Дякую.
Сергій Вікторович,
Дякую.
Дякую.
вам подяка. Так, і відповідно дякую нашим футболістам за їхнє натхнення, оскільки вони не будуть грати, якщо не відчуватимуть турботу про них, допомогу з боку. На одній ініціативі можна, але надзвичайно важко тягнути, тому що це відповідно якісь фінансові розрахунки, фінансові розходи, це треба витрачатися як на суддівство, так і взагалі на переїзди. Хлопці це відчувають, дякують, це видно, ну і дякують своєю грою. Я надіюсь на подальші успіхи, і ми все-таки віримо в перемогу. Ми щиро дякуємо нашим захисникам, щиро надіємося, що вони будуть повертатись живими і здоровими. І всі наші заходи у місті, в нашій громаді, в кожному населеному пункті, зокрема і футбольні баталії, завжди проходять. Як ви маєте змогу бачити, хлопці, наші футболісти та і всі спортсмени виходять із державним прапором в руках. І гасло «Слава Україні! Героям слава» всіх на вустах. І завжди дякують Збройним силам України і грають тільки на підтримку Збройних сил України. Вперед до перемоги.
Ну, серед дорослих третє місце ми посіли в групі престижу. До останнього турніру вийшли на першому місці. Трошки нам не повезло і плюс суддівство трошки, але будемо боротися. Головне, що команда боролась на рівних і дуже гарно. Також в спортивному клубі також діти займаються у нас. Дітки в нас вибороли третє місце в області по футзалу. Також За допомогою наших меценатів, вже подякували ще раз їм, подякую, що також за дитячий футбол. Зараз ми приймаємо участь по дітях та також чемпіонаті області з великого футболу. Зараз закінчилось перше коло, да, Олексій?
Да, перше коло.
Друге коло буде після Нового року. Також розпочали ми зараз, йдемо всередині. Є в нас перемоги, є одна поразка, але що йдемо ми поки що в лідерах. Також проводимо на рівні громади різні турніри.
Я не буду озвучувати цифри. Колись ми озвучимо цифри, які витрачаються нашим підприємством на допомогу Збройним силам України. Хочу сказати, що це, ну так, приблизно це мільйони в місяць, ну так, для цифри. А загальна цифра з початку війни, ну, вона просто дуже велика і дуже багато допомагає. Є якась інформація, яку ми озвучимо, дуже багато чого ми не озвучуємо. Але підприємство завдяки тим же Збройним силам України має можливість сьогодні працювати, за що ми дуже їм вдячні, всім тим хлопцям, які там знаходяться. І тому ми не можемо не допомагати осторонь тих проблем, які сьогодні є. Дуже жалко, що сьогодні вже практично 2 роки скоро буде, як відбуваються бойові дії, війна йде в Україні, і армія потребує в забезпеченні навіть, ну, скажімо, такими не зовсім військовим знаряддям, а іншим, які приходиться допомагати волонтерам, в тому числі і нам, як людям, які мають можливість допомогти. Дуже жалко, що так організовано воно все. Не дуже якісно, як на мій погляд, ну це вже інше питання. Думаю, настане час, і буде аналіз зроблено, і, можливо, покращення буде зроблено в подальшому і так далі. Незалежно від того, я завжди казав, що ті люди, які сьогодні знаходяться на передовій, які займаються захистом нашої батьківщини, в будь-який момент можуть втратити життя, вони для того і роблять, щоб діти, які сьогодні ростуть, могли розвиватися, могли мати дитинство своє і росли здоровими. Спорт – це якраз те, що допомагає виховувати дітей, більш-менш такі командні всі види спорту, вони десь формують в людей, в дітей спочатку взаємовідносини, з самого початку їхнього життєвого шляху, взаємовідносини, виручку одну, командне мислення. Тому ігрові види спорту – це дуже добре. І сам розвиток дітей сьогодні спокійно, щоб вони могли розвиватися, щоб вони в тих умовах, які сьогодні дійсно тяжкі для них, ми навчання ми бачимо, як проводиться онлайн, не зовсім, скажімо так, для них це й добре, таке навчання, хотілося б, щоб воно проводилося стаціонарно, і не завжди це є можливість, і постійно тривоги. Тому дітям хочеться десь поспілкуватися, зустрічатися, проводити спільно час, розвиватися. І спорт – це якраз те, що дає таку можливість колективно, спільно можна багато питань вирішити. Як ви бачите, в даному, ну, таку підтримку, то ж прозвучало Починаючи з голови, з депутатів, з меценатів, підтримка. Ну, а саме перша ініціатива – це тих людей, які ініціювали це, що участь, створення тієї школи, підтримка, участь в самому цьому процесу. І спільно всі разом ми маємо, ну, на сьогодні доволі такі гарні результати. Тому я вдячний абсолютно всім, хто прийняв участь у тому, що ми сьогодні зібралися, підвели підсумки цих нашої участі, результатів нашої команди, яка участвувала. Результат більш чим пристойний, я рахую, тому що дійсно такого досвіду великого в команди немає участі, воно все формується з часом, не зразу це все відбувається. Є напрацювання, сьогодні є недоліки, як було озвучені деякі. Можливо, з часом, я думаю, що треба працювати над цими недоліками, і результати тільки будуть покращуватись. Ну, а ми всі тільки заінтересовані в тому, що було. І саме важливо, що це починається з самих тих маленьких дітей, які створені на базі другої школи, школа, та сьогодні там з'явилися можливості, у них стадіон з'явився. Слава Богу, що це все є, діти розвиваються, і поступово-поступово вони вже будуть переходити з однієї вікової групи, де займаються, в іншу вікову групу, і розвиватися поступово. І це відволікає, в принципі, дітей від того, щоб вони там на вулиці не шукали собі якісь приключення, вибачте за слово таке, а будуть дійсно задіяні і будуть рости здоровими. Я думаю, що батьки більш чим задоволені в тому, що діти туди ходять, займаються. І дуже, так, якби ще батьки були, ми б теж почули їхню думку. Я думаю, що це було б тільки задоволення від цього. Тому ми вдячні, ще раз наголошую, всім, абсолютно, починаючи від Збройних сил, які дають нам цю можливість це все робити, і тих людей, які задіяні в цьому. І моя позиція завжди залишалася – це підтримка розвитку дітей, підтримка шкіл, підтримка спорту і так далі. Тому ми завжди будемо в таких проєктах приймати участь і допомагати по можливості.
Вже 2 роки у нас в країні відбувається війна, і як ми бачимо, що ця війна не закінчується, і коли вона закінчиться, ніхто не знає. Якщо коли починалося, всі думали там місяць, півроку, там рік, то зараз ми бачимо 2 роки і кінця цьому немає. Тому і наш теж також благодійний фонд, наша родина, вона з перших днів і людям допомагає, і допомагає нашому ЗСУ, і коштами, і купівлею там обладнання чи техніки, яку потребують наші воїни. І, звичайно, ми надалі будемо допомагати. А сьогодні такий період, що кожна людина, хоч і війна йде, багато проблем, але хочеться, щоб щось в житті було приємно. І тому і футбол – це один з найбільших видів спорту, які люди дивляться, люди їздять, люди грають на цьому. Я сам колись грав, ну зараз вже менше граю в футбол. Але хочеться, щоб в житті було приємно. І тому і наш благодійний фонд, і я особисто допомагаємо нашій громаді, нашому футбольному клубу. І я вам хочу сказати, що це приємно, Що у нас і з'явилася така людина, яка любить спорт, любить футбол і яка його розвиває. Тому що навіть якщо є фінансування, фінансування з боку і міської ради, і фінансування з боку інвесторів, то якщо немає такої людини, то воно нічого не буде відновлюватися. Ми побачили, що вже і наш футбольний стадіон відновився, на ньому приємно грати, класний газон, поливається, стрижеться, ну і приїжджають команди з інших уже районів, і дійсно воно приємно, коли є і стадіон, і в душові, де можна зайти, помитися і передягнутися, а не там на лавочці раніше, як передягалися. Так що дякую Богдану за те, що за підтримку. І, звичайно, можливо, хоч ми б хотіли, щоб наша команда зайняла перше місця, але я рахую, що у нас молода команда, тобто вона тільки починає свій шлях. І в нас досить гарно розвиваються молоді дітки, які відвідують. І син мій також ходив, розвивався, класні гуртки, де можна навчитися грати в футбол. Тому покоління молоде підростає, покоління молоде вчиться, є тренера, які навчають їх професійно. Тому, я думаю, всі перемоги нашої команди, вони ще всі попереду. Але все одно гарно виступили. І я думаю, що надалі ми будемо допомагати. Будемо допомагати не тільки Збройним силам, але й допомагати нашим спортсменам і нашій громаді розвиватися. Ще раз також хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони надають нам таку можливість сьогодні і нам, як інвесторам, допомагати, і хлопцям грати, і щоб ми отримували задоволення від їхньої гри. Дякую.
Тут варто зазначити, вкладаються гроші комфорту для спортсменів саме. Це і роздягалки, і саме футбольне поле, де проводиться гра. Ну, трішечки потерпають нас глядачі, оскільки ми не дозволяємо собі, це була б вже розкіш для того, щоб зробити лавки, хоча у нас вже є наші земляки, виробники, які в нас навіть в місті Жашкові виробляють досить пристойні лавки, спеціалізовані, і можемо розмістити. Вони вартують, ну, відповідно, з одного боку і немалі кошти, з іншого в порівнянні і не такі вже й великі. Але все рівно ми поки що не облаштовуємо сидіння для глядачів, надіємося, що віднесуться з розумінням. Ну, так само і в місті ми вже не дуже розкошуємо, а спрямовуємо ті кошти тільки на те, щоб рятувати інфраструктуру. Це водогони, відповідно, також необхідне укриття, школи, дитячі садки. Прикро це констатувати, дітей зменшується в населених пунктах і в сільській місцевості, та й в місті їх не так багато, тому мусимо довозити, і також автобуси потрібно купувати. І йдемо на такі кроки дуже непопулярні, необхідно буде виходити з ініціативою оптимізувати шкільні заклади. Тому і ось вкладання коштів від інвесторів, від спонсорів у фізичну культуру, спорт – це і є саме той розвиток, Щоб в нас впливали дії на народжуваність дітей і діти залишалися в нашій місцевості, не виїжджали в якісь великі міста, обласні центри або міста обласного підпорядкування.
Я як тренер хотів би сказати за процес тренування і ігор дітей. Ну, якщо не будуть ігри в дітей, ну, діти не будуть розвиватися. Тренування то тренування. Коли більше ігор, діти ну, досвід приймають від ігор. Ну, і так само від тренувань. Тренування проводяться 3 рази в тиждень по 1,5 години. Діти відвідують тренування, ну, стабільно, 15 вихованців ходить. І це дуже мене радує, що в дітей є стабільність. Немає такого, що хочу – ходжу, хочу – не ходжу. Діти відвідують, вони дуже довольні. Після ігор, коли ми виігруємо, діти теж з настроєм. Ну, стартували ми сезон обласного футболу серед юнаків 13-14 рік доволі дуже непогано. На третьому місці. Було 2 перемоги, одна нічия і 2 поразки. Зараз ми йдемо на третьому місці. Хотілося б ще додати, що дітям потрібно розвиватися і відвідувати більше ігрової практики. Якщо буде ігрова практика, турніри, то діти будуть набиратися і набиратися досвіду.
Ця думка і появилася у нас створити академію футболу, щоб у нас дітки футболом займалися вже не тоді, коли їм про це там 7-8 клас, коли їм там вони подивились по телевізорі Месі, їм захотілося грати. А ми діток набирали. У нас була перша експериментальна група, ми її створювали, дітки були по 4-5 років. Сергія Вікторовича теж син там був в тій команді. І цю команду ми створили ще в далекому там 19-му році. От вона і є 13-14 рік народження, там є і 15-й, вже є і 16-й, і 17-й, і 18-й рік на сьогоднішній день. І вже є чітко сформовані дві команди, які можуть на слідуючий рік приймати участь в чемпіонаті області. Це 13-14 рік, який в цьому році, я не можу не приділити уваги сьогодні і батькам, тому що міжобласний турнір, який проводився між Київською областю і Черкаською областю, там дуже велика заслуга конкретно батьків. Тобто вони їхали і везли своїх дітей і приймали участь в міжобласному турнірі. Це не стосується там декілька команд тільки з Черкаської області. Нічого, ми пройшли, і Льоша не сказав по футзалу. І 13-14 роки ми були треті іменно в цьому регіоні.
Так що, ну, я за свою історію так мало пам'ятаю, щоб діти такого віку брали такі там призові місця і давали знову ж таким командам, таким ДЮСШ, як Базіс, Кочубіївка, там Умань, що ми в цьому році вже в Умані й виграли 1-0 по футболу. То і здаємо бій. І зараз формується вже 15-16 рік, на слідуючий рік, який також можна вже заявляти і приймати участь. Також у нас переселенець Діма з Херсона. Він зараз грає на чемпіонат України в складі моїх хороших друзів Скала Стрий Моршин. Він там зараз. Наша дівчинка Лера і Ульяна, вони також пантери уманські, вони запрошені. Потім вихованці Нікіта Абрамов був на міжнародному турнірі в Іспанії в складі Ставища. Чумак Макар був також в Іспанії. Ну, ми в цьому напрямку також беремо приклад у наших друзів Ставища. Ми теж плануємо якісь поїздки на запрошення наших друзів там із-за кордону, якщо буде така фінансова змога. Льоша правильно замітив сьогодні, що дітям потрібна постійно ігрова практика. Якщо чим більше буде ігрової практики, тим більше дитина буде набиратися опита футбольного і взагалі не тільки футбольного, а життєвого. Це того самого, коли дитина їде, там, наприклад, уже десь на якісь тренувальні збори, вона набирається досвіду в тому, що вона вже незалежна від батьків. Тобто в планах є на слідуючий рік, 13-14 рік і 15-16 рік приймати в багатьох змаганнях, в тому ж чемпіонаті області і, можливо, якихось міжнародних турнірах. У нас на січень місяць вже є запрошення 13-14 роком і 10-9 рік приймати участь в Польщі у турнірі по футболу. Стосовно дорослої команди, якої ми приймали участь, чого нас сьогодні тільки троє, так як сьогодні п'ятниця, основна маса наших футболістів – це студенти, і працюючи в Києві, в Умані, які приїжджали до нас із Василькова. І навіть наш капітан Борис Бондар, він служить взагалі в ЗСУ, і він зараз травмований, але він, коли в нього вийшло, він приїжджав навіть з Запоріжжя, з Одеси на футбольні ігри до нас. Я його запрошував, я до нього дзвонив і дуже просив його сьогодні приїхати на цю зустріч, так як той футбольно-спортивний клуб «Жашків», який ми створили ще в 2013 році, це громадська організація, яку я очолював, я його створював з хлопцями. Я передав всі свої повноваження Борису Бондарю, нашому капітану, він зараз на сьогоднішній день є головою цього футбольного клубу. Але він в міру його там Я не знаю, проблем, не відпустили з частини, він не зміг сьогодні приїхати. Основна маса – це студенти, працюючі. У нас 5 чоловік нам допомагало, так як ми розраховували на один чемпіонат області, який ми мали грати лише своїми силами. А два хлопця, там Антон Рос, до речі, який війшов у тройку кращих бомбардирів, він війшов в чемпіонат Черкаської області, хоча були також надії, так як ми на перше місце були надії, так само на нього були надії, що він перший буде в списку.
Бомбардиром, третє місце. Одна з найбільших проблем – це транспорту свого немає. Відділ культури і спорту є газелька, але там 12 місць. То останні ігри ми вже доїжджали нею і Богданом, бо вже нас коштів не хватало на перевізника. Перевізник у нас Дергалюк, там 25 гривень за кілометр, то виходить майже в 3-4 рази дорожче, але що в нас виходу другого нема, не було.
Ми, да, це у нас просто колосальні кошти уходять тільки на перевезення.
Да, на перевізник.
А ми наші автобуси не можемо долучити? З наступного року такого розуміння, як шкільний автобус, там співфінансування державне і так далі, воно відсутнє. Якщо вам треба автобус, прийдеться все купати тільки за власні кошти або за кошти спонсорів і так далі. Тому тут. Але я не знаю, можливо, ці автобуси як шкільні якось розглянути, заправляти там, ну, по зарплаті, понятно, що там не вийде, вже фінансування, ну, бюджету громади. Ну, топливо ще там можна було компенсувати і так далі, да.
У нас не тільки футбол, у нас є і мистецька школа, і у нас є волейбол, у нас є і баскетбол, у нас є і легка атлетика, і дзюдо, і панкратіон, і це все йде з бюджету колосальні гроші на перевезення. Тобто, я думаю,
Ну, про дітей
Комусь, правильно це ви наймаєте все рівно.
Ну да,
звичайно,
Що, можливо, один з автобусів, який шкільний, там розглянути можливість, а, да, там топливо було б, зарплата, але ж все-таки автобус не так, воно дешевше обходилося, 100%.
Тим паче, це на вихідні дні, я думаю, коли ні школи, ні садочка немає, в принципі, так.
Ну, а ігри так і відбуваються.
ні, трохи обмежено.
Ну так, да, ігри відбуваються на вихідні дні.
На дітей там, да, можемо повноправно, дорослих освіта, ну, не зовсім воно так.
не можна.
Да.
Освітянський автобус, по-перше, там стоїть обмеження в швидкості, а коли ми їдемо, наприклад, на гру там за 200 кілометрів і їхати 60 кілометрів за годину шкільним автобусом, це не зовсім зручно. Навіть є виїзди в нас по 300 кілометрів, да. Тобто незручно їхати 60 кілометрів за годину. Це ми їдемо 5 часов тільки автобусом, тобто це не варіант.
Держава і облдержадміністрація наголошують на тому, що є групи, які будуть перевіряти законність виділення коштів. Ну, в зв'язку, зрозуміло, з воєнним станом, відповідність виділення коштів, застосовувати засоби масової інформації, розповідати, куди та чи інша громада виділятиме свої кошти. Ми і так відкриті, і ми звітуємо перед громадою, куди у нас все, ми не ховаємо нікуди, будь ласка. Просто що люди дуже часто не обтяжують себе тим, щоб зайти на сайт міської ради, в телеграм-канал, де ми публікуємо свої сесії, повністю записуємо сесії. Це не те, що якийсь фільм ми відзнімаємо, потім його там Те, що потрібно, показуємо, ні, ми все показуємо від і до, всі рішення, проекти рішення також ми всі показуємо, які, тобто ми доступні, громадськість бачить, які ми приймаємо рішення, які кошти куди виділяємо. Крім цього, ми і обґрунтовуємо, для чого ми це робимо. Тому тут можна констатувати, що все робиться для громади. Ну, ясно, що загальна тенденція, що всі завжди щось хочуть красти. Ну, будь ласка, я завжди запрошую людей, приходьте, ми будемо вам розповідати. Хто не зрозумів із засобів масової інформації, будь ласка, заходьте до міської ради, завжди будемо все розповідати. Ну да, але потрібно працювати також і з транспортом, бо логістика на сьогоднішній день то важливе питання.